В рамках благодійного проєкту «Тиждень добрих справ 2023» на базі закладу загальної середньої освіти номер 1 відбувся шкільний ярмарок. Незважаючи на похмуру погоду, діти наповнили цей день своїми світлими посмішками, адже із захопленням продавали тістечка, торти, печиво та інші різноманітні смаколики. Також серед товарів на прилавках були різноманітні поробки з бісеру, картини та квіти. До заходу долучились і учні 4 класу закладу загальної середньої освіти номер 2 Подільської міської ради, які принесли на прилавки свої смачні товари. Окрім благодійного ярмарку, діти мали змогу продемонструвати свою влучність на ігровому майданчику. Але найголовніше те, що кожен учень розумів важливість свого внеску у загальну добру справу.
У нашому місті проходить тиждень добрих справ, тому наша школа вирішила зробити благодійний ярмарок, гроші з якого ми передамо на Збройні Сили України та допоможемо людям, одиноким людям похилого віку.
По завершенню ярмарку всі зібрані кошти були розподілені та спрямовані на допомогу військовим, одиноким людям похилого віку, а також людям з обмеженими можливостями. Дякуємо кожному учаснику ярмарку, який проявив свою небайдужість та долучився до загальної благої справи. З такими щирими та чуйними дітьми, котрі розуміють силу добра та усіма можливостями намагаються допомогти кожному, хто цього потребує, на нашу країну чекає світле та прекрасне майбутнє. Ольга Ситник, Ілля Беюль, телекомпанія КЕТ.